Але на сьогодні звучить так, що кожна із сторін не застосовує відповідну зброю по енергетиці обох сторін. Так це звучить. Що стосується, ну, моря, так? Але я вам окремо, як я і сказав, ми окремо, на всяк випадок, передали всі наші об'єкти. Ми передали, які об'єкти ми вважаємо можуть бути завдані удари. На всяк випадок, так я і сказав, що ми технічно будемо дуже готові. І так воно і було, ми були дуже готові до цієї зустрічі. Щодо моря, значить, ну, ми говоримо про те, що це тиша на морі і вільне судноплавство. Ми не говоримо про військові цілі, вони не можуть рухатись. Так? Ми говоримо, судноплавство вантажне таке, яке у нас йде, воно повинно йти. Вільне судноплавство цивільних суден. Воно не так дуже сильно розписано, повірте мені, в цій декларації. Тобто це ж, ну, скажімо так, це перші кроки. І подивимось, як це буде працювати. Тому що я, наприклад, задаю, ставлю таке питання. Ну, ми не можемо поки що писати в першому такому документі слово, наприклад, елеватор. Але що транспортувати, якщо ракета прилітає в елеватор? Тому я, наприклад, і щодо зерна тощо, так? І тому таке питання у мене було, як приклад, і наша сторона спілкувалася з американською стороною, вони вважають, що тиша на морі і вільне судноплавство, цивільне, вільне цивільне судноплавство, говорить про все і про те, що не можна завдавати ударів по інфраструктурі портів. Ну, от приблизно так.